Ситуація в зоні проведення АТО залишається складною та характеризується як така, що має тенденції до загострення. За попередню добу проросійські збройні формування сорок чотири рази відкривали вогонь по силам АТО. У порівнянні з добою раніше, окрім мінометів, заборонених Мінськими угодами калібрів, бойовики вперше за тривалий час збройного протистояння знову застосували вогонь ствольної артилерії. Незважаючи на чотири вогневі удари по своїм позиціям калібру сто двадцять два, бійці Збройних сил України в районі Зайцева та Майорська змогли утримати оборону. Одним із найпомітніших на мапі бойових дій населених пунктів Донецького напрямку залишається Авдіївка. Тут, незважаючи на використання цілого арсеналу озброєння, ворогу вибити сили АТО з займаних позицій не вдалося. За вказаний період бандитське угрупування також зосередили вогонь в районах населених пунктів Луганське, Новгородське, Майорськ, Зайцеве, Ленінське, Піски, Опитно, Широкіне, Троїцьке, Мар'їнка. На Луганському напрямку, використовуючи стрілецьку зброю, бойовики спробували штурмом взяти позиції одного з опорних пунктів Збройних сил. Завдяки впевненим діям українських воїнів позиції сил АТО залишилися за нами, а ворог отримав вогонь у відповідь та відступив.